Що ж, друзі, привіт глядачі мого каналу. Хотів би вам розповісти сьогодні про один із наших тракторів. Трактор, е, по-справжньому він є крутим, е, можливо, він є трішки специфічним, але він є дуже поширений в Україні. Мені кажеться, ну, буквально у кожного другого фермера цей трактор був або є і на зараз він в роботі. Тому зараз я вам його покажу, розповім про його історію у нас в господарстві та, в принципі, про те, е, що він зараз робить та в якому він у нас стані. Це той самий наш ХТЗ. Е, в принципі, зараз попробую його завести, е, сам спомню, як його заводити, та, в принципі, вийду, відкрию зараз ворота та, в принципі, розповім те, що про нього знаю, та покажу вам його. Ось маса. Щелкнула, включилась. Ну що, зараз будемо залазити в кабіну. Якщо чесно, сам цим трактором пару раз в житті своєму їздив, так що, е, можливо, трішки буду розгублений. Але, в принципі, мені кажеться, це і вам, і мені буде цікаво. Ну що, друзі, зараз будемо пробувати його заводити, собственно. Чуть-чуть дамо зараз ходу, щоб він прогрівся. В принципі, специфіка цього трактора в тому, що коли ти його заводиш, потрібно подождати певну кількість, там буквально п'ять-десять хвилин, щоб накачалось давлення в шинах. Тому що в нашому ні Джон Дирові, ні в Нью Холландові немає пневматичної системи на гальма. А в цьому тракторі, як ви розумієте, вона пневматична. В принципі, завода він ішов, можна сказати, як трактор для польових робіт, так само, як і тягач, тому що в нього встановлені ресори. І, в принципі, сам по собі, якщо ми тягаємо бочку ним, то ним набагато краще, набагато м'якше їздити по селові, по полях, тому що він на більшій швидкості м'якше їздить е, по різним поверхням ґрунту. Е, Також хотів би відмітити те, що у нас є, наприклад, три передачі та чотири діапазони на кожну з них. Е, У нас три передачі вперед та одна передача назад. Перша це поніжна, втора це робоча, третя це повишена. Можна сказати, задня у нас одна. Також ручник тут пневматичний і, в принципі, у нас стоїть два е, гідропари виходів, але ми ними не користуємося, як розумієте. І зараз будемо накачуємо давлення та будемо рушати.
Давлення у нас вже п'ятерочка, це вже, в принципі, нормально. Е, також у нас температура ще не піднялася, давлення нормальне тут. Поставили на ручник і все чітко. Тому зараз глушу та, в принципі, обійдемо, покажу, як він виглядає. Пам-пам-пам-пам-парам-пам. Ну що ж, друзі, а ось і він, той самий наш ХТЗ. Зараз, в принципі, обійдемо, покажу його, розповім, який тут двигун установлений, що за ці тисячу чотириста мотогодин вже в ньому робилося, і, в принципі, чи потрібен він та які він роботи може виконувати. Хоча, мені кажеться, всі і так знають про ХТЗ, але, в принципі, хочу розповісти про його історію в нашому господарстві. Ну що ж, почну із самого його зада. Хотів би відмітити перше, що він нас реально дуже мало робив, але, як бачите, краска дуже неякісна, тому що в ті роки, в принципі, завод не робив, а виживав. Тому, в принципі, на другу краску вони не розкошелювались. Е, навіска. Навіска більш-менш тут потужна. Е, у нас вже ось потік, як бачите, е, лівий циліндр на підйом, е, відбор потур, е, вал відбору потужності. Також у нас дві пари гідровиходів стоять. Е, тут ось у нас також є ось така лада, куди можна ключі скласти. В принципі, тут молот, монтіровку треба зразу ставити. Ось так виглядає резина на ньому рідна. Ось в такому вона стані. Е, також гідробак. Також у нас ззаді установлений за нашою кабіною паливний бак. Паливний бак, точно не пам'ятаю його ємкість, але він здоровий та його, ну, свободно хватає на будь-який день роботи, там від самого утра до самої ночі, <clears throat> на весь день роботи цього трактора. Також, в принципі, його особливість, мені кажеться, любий розуміє, що він переломний. Ну що ж, друзі, а зараз, мені кажеться, я розповім про саме цікаве, саме про серце нашого трактора. Тут установлений дойсівський двигун німецького виробника, він є рядний, шестициліндровий, е, приблизно на сто сімдесят п'ять кінських сил. Він є дуже і дуже економним та у цілому доволі таки надійним. Із цих двигуни, які ставились на ХТЗ або зараз ставляться, я вважаю, що цей найкращий, тому що нові там двигуни там двісті десять кінських сил, двісті тридцять, там, е, але ну, реально ХТЗ не витримує. В нього рвуться мости, в нього рвуться коробка, часто рветься. Ось у нас в сусідньому господарстві вони цей рік тільки зробили коробку. Тому, в принципі, це, я вважаю, дуже класний є двигун. І тому, е, ну, особливо зараз не дуже важливо те, що він є економним.
Ось самі бачите скоби кріплення нашого двигуна по ліву та по праву сторону. І, в принципі, вони ось тут установлені на ось таких резинових демпферах, щоб, ну, зменшити вібрацію від самого двигуна. Е, також хотів би сказати, що цей двигун дуже боїться, якщо закінчується у нас соляра і він завоздушується, тому, в принципі, постійно треба дивитися за рівнем соляри. А чому це так буває? Тому що він бере у нас соляру з однієї сторони, бак він у нас е, доволі широкий і вузький, і тому соляра там може бути п'ятдесят літрів, а десь ти їдеш на сконі і він може просто хапнути воздуха. Е, у нас таке не один раз бувало, потім приходиться відкрутити кожну форсунку, потім її треба кожну прокачувати, прикручувати, ну, коротше, доволі таки проблемно. Самі диви, бачите, наскільки він у нас сухенький, він, в принципі, обслужений, все в ньому дуже класно виглядає. Також у ХТЗ дуже легко добиратись до тих чи інших там компонентів. Ну, кроме, звісно, під кабіною, там куча шлангів, переломних, ну, не будемо то поки трогати. До самого е, двигуна дуже легкий доступ і, в принципі, дуже легко його обслуговувати. Ось, собственно, про що я говорив, що він набагато м'якше йде, ніж там John Deere або New Holland, тому що в нього стоїть якась хоча б подвеска. Ось бачите, у нас встановлені ресори напереді трактора. Також ось як він у нас виглядає з-під кабіни. Ось самі циліндри переломні. Е, наше низ, наш задній міст. Все, в принципі, у нас більш-менш сухенько на цьому тракторові. І хотів би сказати те, що реально він у нас дуже мало робив, тому що він поки місь орав був, він десь працював десь чотири-п'ять років він робив в полі, культивував, дискував та орав і тягав бочку. Після чого вже купився був шістдесят п'ятдесят New Holland, він прийняв на себе роботу оранки, тому що до нього купили оборотній плуг культивації, тому що, ну, реально він набагато комфортніший. Хоча й по потужності він, звісно, уступає, але нам вистачало на той момент і його. А після того, як ми два-чотири роки поробили цим, купили це господарство вже John Deere сто дев'яносто п'яту М-ку, тому, в принципі, реально ХТЗ зараз відпочиває і мені кажеться, що він у нас доволі таки непоганому стані. А також у нас ось тут знаходиться на е, правому крилові його воздушний фільтр. Е, та, в принципі, трактор, е, хотів би сказати, що кабіна у ньому, не дивлячись на те, що вона широка та сама по собі зручна, вона дуже шумна і, в принципі, для комфорту, якщо ми порівнюємо з любою іномаркою, вона не годиться. Але реально, цей трактор є топ за свої гроші, тому що за такі кошти, якщо ми беремо БУ ось такий, як у нас зараз, хоча ми його брали новим, то я реально не знаю по такій потужності та по універсальності його, який трактор зможе з ним тягатися. Тому що, ну, за такі кошти і тим більше український виробник, тому якби треба підтримувати своїх. Ось такий трактор, і зараз перейдемо та зробимо огляд на саму кабіну. І, до речі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи вам би було б, чи ви е, користуєтесь такими тракторами, та чи, в принципі, ви мой плануєте його купити, новий або беушний. Е, ну, до речі, напевне, і з новими зараз де проблема такими тракторами. Та, в принципі, чи подобається вам сам ХТЗ. А зараз ми переходимо до кабіни. Тик-тик-тик-тик. Так, ну що ж.
Сама кабіна нашого трактора. Е, до речі, зараз би поганяв би ним, але бачите, болото таке, потім склад його заганяти, не хочеться чистити, підмітати після нього. Як бачите, у нас установлений кондиціонер, ось там сняв, лопнув ремень, треба накинути буде ремень. Також ось у нас тут вентилятор регулюється, як чуєте, печка. Е, також світла на цьому тракторі, ось тут нажимається. І е, дворники. Нічого собі, да, дворники роблять. Ладно, лишимо їх поки місць покої. Е, також зараз пройдемося по приборки наші. Як бачите, ось тут самі обороти нашого двигуна, вольтаж, зарядка, е, потім давлення в самій системі пневматичній, е, тиск масла, тиск масла, тут один на двигун, один на коробку, е, також тиск масла, тут температура і тут сам топливний бак. Також ось у нас тут є е, із приладів, у нас є поворотники тут, е, омивачка, світло. Це наша маса, вона можна виключати її ось тут, бачите, або включати. І, в принципі, наш сигнал. Ось такий тут сигнал. Також по праву ручку у нас ручний газ, по ліву руку у нас діапазони переключання. Діапазони ми можемо переключати, вони переключаються без щеплення. І, в принципі, ну, вони йдуть з розривом потужності, але доволі швидко воно переключається. Ну, напроти ем те зе це реально круто, це комфортно. Також далі у нас пішов пневморучник. По ліву руку у нас установлений рычаг переключення передач. Тобто можу зараз показати, як вони тут переключаються. Ось сюди у нас втикається перша передача, тут нейтральна, тут втора передача. Після второї ми на себе, і ось тут третя, це вже транспортна. І ось так ми включаємо нейтральна, і ось тут у нас задня передача. Ось така тут коробка. Зараз важко, тому що щеплення у нас е, також від повітря, в принципі, і коли трактор заважений, воно дуже м'яке і дуже комфортне. Е, також під лівою рукою у нас керування навіски трактора, е, гідровиходи трактора, та, в принципі, ось тут ми можемо включати е, блокіровку на е, задній міст та повний привод. Е, що ще можу сказати? Є регулювання сидіння. Е, бокове сидіння, воно у нас доволі таке зручне, воно широке. В принципі, кабіна дуже широка та зручна. Приборка наша, панель, вона теж вся вигоріла. Тут реально, ну, дуже погана краска була. Також, що він такий шумний, тут везде у нас не ізольовані е, дирки, і, в принципі, це також додає йому, собственно, шумності. Ось тут є табличка переключання діапазонів та передач. Як бачите, ось зверху діапазони просто від себе. Раз, два, три, чотири. Це перший, другий, третій, четвертий. І сама коробка передач, в принципі, я вже показую, як вона переключається. Вона, ну, на місці вона тугенько ходить, а коли завежений трактор, доволі таки неважко її включати. Також у нас є регулювання колонки. Сідаєш за руля, хоп, закинув її назад. В принципі, зручно, коли треба вилізти, педаль закинув, він відкинувся і виліз.
Та, в принципі, друзі, хотів би сказати те, що цей трактор мені подобається, але я ні одного дня не робив ним полі, тому, в принципі, ні про які такі цікаві штучки вам не можу розповісти, але мені кажеться, є багато дуже людей, які, ну, принаймні катались на цьому тракторі, тому що це дуже поширена модель в Україні, або Т сто п'ятдесят, або ХТЗ, там двісті сорок один К, нова модифікація цього трактора. Тому мені кажеться, що цей трактор уже в Україні точно всім відомий, і мені кажеться, принаймні в кожного третього фермера він був, або навіть зараз є, як у нас. Ось, в принципі, самі дві основи нашого трактора несущі, це дві полурами, вони кріпляться на ось такий поворотний шарнір. І, в принципі, вони ось, як бачите, у нас наклепаних ось таких болтах. І, в принципі, до них вже кріпиться вся основна конструкція нашого трактора. Це вже двигун, коробка, мости і так далі. Але мені кажеться, у вас буде запитання, що якщо він такий класний, чого ж ви самі ним не робите в полі? Звісно, що е, комфорт. Комфорту в цьому тракторі дуже і дуже мало. Я навіть не знаю, в якій часті цього трактора є хоч трошки комфорту. Е, Навіть не дивлячись на те, що тут є кондиціонер, наші трактористи ніхто не хоче залазити в нього працювати. Вони готові там робити на маленькому Нью-Холландові, чим на ось такому ХТЗ. Тому що, як розумієте, ну, всі стремляються до комфорту. Ну що ж, друзі, в принципі, я вам коротко розповів про цей трактор, тому що я вважаю, що ХТЗ це є легенда всієї України. Трактор той, який там піднімав всі фермерства, який робив дуже велику масу роботи, тому що по производительності ви самі розумієте, що це два ем те зе. І хотів би сказати, що цей трактор, мені кажеться, вніс дуже велику свою частку у розвиток сільського господарства. Після цього трактора вже всі люди переходять на іномарки, на джендири, на Нью-Холланди, на е, кейси. Тому, в принципі, цей трактор дав поштовх до чогось кращого. Саме як і цей двигун, він показав, що, в принципі, європейські там або за, закордонні виробники, вони роблять речі, які хотілося б нам мати своє господарство, які набагато продуктивніші, економніші, які набагато надійніші. Е, ну що ж, друзі, завершуємо наше відео, обзор на цей, на цю легенду, але я його так не назву, тому що нічого інформативного я вам в ньому не розповів. Я розповів, собственно, нашу історію цього трактора і, можна сказати, таку базову інформацію про цей трактор, якщо хтось, можливо, не з аграрної сфери, не працював, не є механізатором якимось, не працював на такому тракторі, то йому, можливо, цікаво. Але, мені кажеться, багато мене глядачів дивляться тих досвідчених трактористів, які знають набагато більше про цей трактор, ніж я. Але я вам розповів те, що я знаю, тому, в принципі, якщо у вас є якась е, цікава інформація по цьому трактору, чи якісь у вас є інша модифікація, можливо, можете написати в коментарях, прочитаю, і мені кажеться, інші люди зайдуть в коментарі і прочитають, їм теж буде цікаво. Тому якщо не лінуйтеся, заходьте та пишіть. І все, друзі, тому завершуємо наш обзор на цей трактор, який би він не був. Тому дякую всім за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.
Ну що ж, друзі, дякую всім за увагу, до зустрічі.